Вашингтон не може безкінечно надавати зброю українській стороні. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт. За її словами, президент Трамп роздратований відсутністю домовленостей, але оптимістично налаштований, що угода буде досягнута.
I know there was a judge. Otherwise, it's a complete misunderstanding.
За її словами, більшість пунктів в Женеві команди України та США узгодили. Але остаточно все залежатиме від того, чи погодиться Москва. У понеділок Трамп зустрінеться з держсекретарем Марко Рубіо, який очолював делегацію США у Женеві.
First session with distinguished American delegation.
За даними Financial Times, з 28 пунктів угоди Трампа залишилося 19.
Ми вважаємо, що перебуваємо у дуже хорошій позиції.
We feel as though we're in a very good place. Of course, we have to make sure that all of these points are agreed to.
Звісно, ми маємо переконатися, що всі ці пункти узгоджені, а потім, звичайно, маємо переконатися, що росіяни теж з ними погодяться.
And then, of course, we're going to have to make sure the other party in this war, the Russians, agree to them as well.
Але я вважаю, що Трамп заслуговує на велику повагу за енергію та зусилля, які він доклав, щоб привести ці дві сторони до завершення війни.
But I think the president deserves a great deal of credit for the amount of energy and effort he's put into trying to bring these two sides to an end of this war.
Він хоче, щоб це вбивство припинилося.
He wants to see this killing stop.
Щодо термінів, він хоче, щоб це закінчилося якнайшвидше.
As for any deadlines, he wants to see this end as soon.